Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Анатолія Костецького "Найкраща іграшка". Послухайте уважно вірш. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав? Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Діти, як називається вірш? "Найкраща іграшка". А хто автор вірша? Анатолій Костецький. Малята, а які іграшки згадує автор у вірші? Трактор заводний, електрична залізниця, пароплав, літак. А яка ж іграшка найкраща? Та, яку зробив ти сам. Діти, давайте вчити вірш разом. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав? Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Дітки, вчіть вірш, і у вас обов'язково все вийде. Чекаю на ваші відео. До побачення!